Трамп не може зрозуміти вже ось на четвертий рік широкомасштабного вторгнення, чому Путін до цього часу воює, коли в нього такі шалені втрати і економіка летить в прірву. Ну а Хамасу погрожує розправою, якщо ті не складуть зброю, але ті поки що не поспішають цього робити. Німеччина ж має намір повернутися до обов'язкового призову до армії. З цим у них не дуже все просто, і вже відомо прізвище майбутнього глави Одеської міської військової адміністрації. Про все це, друзі, зараз по порядку. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Спасибі вам величезне за ваші коментарі і за вподобайки. Вони вкрай важливі і ви знаєте, що їх забагато не буває. Розпочну із приємної і не дуже статистики про удари безпілотниками, бо прилітають і російські по нас, і наші летять по території Росії. У Волгограді Росії дрони атакували нафтопереробний завод. Вкотре. Губернатор області Андрій Бочаров повідомив про те, що свого часу вночі вчора вводився план «Ковьор» для того, щоб літаки не були уражені безпілотниками, але вони прилетіли по нафтопереробці. І загалом сили оборони сьогодні звітують, про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, таки добили нафтобазу у Феодосії. Пошкоджено там шістнадцять резервуарів з пальним, які вціліли до попередньої атаки, але зараз знову по них прилетіло. На території підприємства триває масштабна пожежа. Крім того, в ніч на чотирнадцяте жовтня підрозділи Сил оборони вразили радіолокаційну станцію ер ел ес ер пе вісімнадцять в Красній Поляні в Криму, пункт управління бе пе ел а в Олешках, це тимчасово окупована територія Херсонської області, та склад боєприпасів у районі Макіївки, тимчасово окупована територія Донецької області. Але вночі російські безпілотники знову атакували Україну. Прилетіло по Кам'янській ТЕЦ у Дніпропетровській області, і там введені аварійні відключення світла. Зранку немає електропостачання в окремих населених пунктах. ДТЕК обіцяє швидко виправити ситуацію. Вчора, ви знаєте, пізно ввечері в Києві був в частині міста блекаут. Аварійні відключення також вводили і в Київській області, на Черкащині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Сумщині та Донеччині. Непростою буде зима, друзі, ця вже, я думаю, вам не варто про це нагадувати, але хто ще думає, що пронесе, ну, навряд чи, я сумніваюся в цьому. Зараз дуже багато дискусій стосовно того, як і захищають ТЕЦ і так далі. Ви бачите вже навіть багато політичних рішень довкола цього питання, і вони будуть ще.
Загалом вночі силами протиповітряної оборони було знешкоджено вісімдесят шість зі ста тринадцяти ворожих цілей. Про це офіційно повідомляють повітряні сили З С У. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних безпілотників на одинадцяти локаціях. Ну і, звісно, падали уламки. А от в Куп'янському районі на Харківщині розширили примусову зону евакуації сімей з дітьми. Загалом повідомляють, що це стосується сорока населених пунктів, там перебуває шістсот одна дитина із чотирьохсот дев'яти сімей до цього часу. І також є статистика про обстріли Укрзалізниці. Чим далі, тим частіше вона потрапляє під удари ворога. Міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба повідомив про те, що з початку серпня по об'єктах Укрзалізниці завдано майже триста ударів. За час повномасштабного вторгнення, сказав він, поранено двісті двадцять одного залізничника, тридцять сім, на превеликий жаль, загинули під час виконання своїх обов'язків. І Трамп учора спілкувався із журналістами. Це було помпезно, весь його кабінет міністрів сидів біля нього, але відповідав на запитання він сам. Трамп повідомив, що буде говорити із Зеленським сімнадцятого жовтня, вже післязавтра, під час його зустрічі про ракети «Томагавк». Але відповідь його була, ну, така доволі цікава. Томагавки, так, томагавки, про томагавки всі говорите. Він зустрічався з Мілеєм, президентом Аргентини, і звернувся до нього. А вам треба, каже, томагавки? В нас багато томагавків. Тобто рішення на цю хвилину про томагавки немає. І Трамп чітко дає зрозуміти, що ну, він поки що не готовий оголосити, принаймні це моя така думка. Ну як, рішення то він може оголосити, але рішення не обов'язково буде позитивним. Але, стверджує так, ракети такі є, і Зеленський наголошує, він дуже хоче їх отримати. Економіка ж Росії, стверджує Дональд Трамп, знаходиться на межі розвалу. І Міжнародний валютний фонд, друзі, до речі, це підтверджує. Він говорить, що для нього особисто свідченням розвалу російської економіки є черги на автозаправних станціях. І каже, ну це взагалі якийсь нонсенс. Росія бензоколонка, а в неї немає бензину. Хто б міг, каже, таке уявити, що таке трапиться. Він незадоволений Путіним, не розуміє, чому той продовжує агресію проти України. Він каже, що Путін вплутався у війну, яка мала закінчитися за один тиждень, але розтягнулася вже ось майже на чотири роки. Але він забув, а може й не знає, що війна в Україні триває з дві тисячі чотирнадцятого року. А дослівно він каже наступне. Він втратив близько півтора мільйона солдатів. І з точки зору кількості поранених, безруких і безногих, це, це жахлива війна. Це найбільша подія з часів Другої світової війни з точки зору смертності.
І каже, я повинен вам сказати, я віддаю належне, хто міг подумати, що Україна зможе боротися з Росією чотири роки і довести це, по суті, до глухого кута. Я сьогодні наткнувся на один цікавий мем, який ще гуляв в мережі інтернет кілька років тому, де Янукович нібито говорить Путіну: не чіпай їх, тобі буде, він каже таке слово, яке я тут не хочу озвучувати, і говорить, я їх знаю. Ну, тепер, певне, і Трамп зрозумів, хто такі українці, і заявив також, уже що стосується питання Близького Сходу, він там говорив і про Іспанію, але про Іспанію то окрема історія щодо їхньої дольової участі у фінансуванні НАТО. А щодо Хамасу він говорить, що терористичне угрупування ХАМАС повинно скласти зброю в межах мирних домовленостей з Ізраїлем. Якщо вони не зроблять цього, їх роззброїмо ми. І це відбудеться швидко і, можливо, жорстоко, але вони роззброяться. Ну, чи дійсно так? Можливо. Трамп полюбляє е, принижувати слабких, він може воювати проти слабких, але боїться сильних. Ну, з Путіним він воювати не хоче. Так само, як і з Китаєм. Ну, звісно, масштаби інші, і тут певною мірою можна дискутувати з цього питання, але нагадую, що вчора у соціальних мережах з'явилося відео, на яких ХАМАС розстрілює палестинців, не ізраїльтян, тих палестинців, які, на їх думку, співпрацювали з Ізраїлем. І таким чином встановлює контроль в секторі Гази. Про це Трамп точно знає. Ну і це йому такий перший привіт, що ХАМАС складати зброю не збирається, але Трамп обіцяє жорстоко розправитися з ними, якщо вони цього не зроблять. І нині у Сполучених Штатах Америки перебуває делегація на чолі із прем'єркою Юлією Свириденко, яка зустрічається із керівництвом країни. Уже було проведено зустріч Свириденко із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Бессент заявив, що Сполучені Штати Америки готові взаємодіяти з іншими країнами Великої Сімки з метою нарощування тиску на Росію. І каже, ми будемо рекомендувати європейцям більше тиснути на Російську Федерацію і не лише, а також і тиснути на інші країни, які співпрацюють із Росією. До певної міри сьогодні адміністрація Трампа це робить. Тож та ж сама Індія, але вона в специфічний спосіб обходить тиск. Китай е, обіцяють ввести санкції проти третіх країн, які співпрацюють з російським В П К. Поки що розмови. В свою чергу Свириденко повідомила про те, що Американсько-український інвестиційний фонд – це той самий, друзі, фонд, який ми добре знаємо з історії скандальної про рідкісноземельні мінерали, коли підписувалася велика угода між США та Україною. Так от цей фонд відбудови, каже Свириденко, вже почав працювати, до нього формується перша черга потенційних проєктів. Загальна протокольна фраза, загалом вона нічого змістовного в собі не несе, але дослівно Свириденко сказала наступне. Залишається ще кілька важливих рішень до повного функціонування фонду, але вже сьогодні формується перший пайплайн потенційних проєктів, зосередилися на першочергових проєктах в критичних мінералах, енергетиці та інфраструктурі.
Сподіваємося, що колись цей дійсно фонд запрацює, тому що, на моє глибоке переконання, за рахунок іноземних інвестицій нам вкрай потрібно розвивати власні рідкісноземельні мінерали, видобуток їх і в такий спосіб мати долю, свою вагому долю у світовій економіці, як то сьогодні продемонстрував Китай. Впродовж багатьох років вони вкладали гроші саме в розробку рідкісноземельних мінералів і сьогодні мають монопольне становище в світі. Зрозуміло, що для Китаю ми будемо певною мірою тригером і конкурентом. Буде непросто, але треба до цього рухатися за підтримки Сполучених Штатів Америки. Поки що цей рух не можу відзначити, що є семимильними кроками. І також у середу сім країн НАТО мають оголосити про фінансування, тобто сьогодні фінансування закупівлі зброї в Сполучених Штатів Америки для України через ініціативу ПОРЛ. Про це повідомила посол України при НАТО Альона Гетьманчук. ПУР для нас, каже, це дуже серйозний пріоритет, і ми розраховуємо, що на засіданні у форматі «Рамштайн» щонайменше сім країн озвучать свої внески у цю програму. Це ті країни, які вже сигналізували про свою готовність. На цю хвилину, друзі, мені відомо про те, що за цією програмою європейці виділили ну, приблизно два мільярди доларів. Це дуже скромна цифра в умовах широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Вона має бути в десятки разів більше і ще позавчора умовно. І це враховуючи те, що США не передають Україні ніякої допомоги військової безкоштовно. Загалом за шість місяців цього року Велика Британія надала Україні, передала безкоштовно вісімдесят п'ять тисяч військових дронів. Сума витрат близько шістсот мільйонів фунтів стерлінгів. Загальна військова допомога британців Україні складе в цьому році понад чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Які саме дрони до нас були доставлені із Великої Британії? Це логістичні дрони, ударні дрони камікадзе, розвідувальні і спостережні системи. І в Німеччині щодо призову розгорнулася дуже серйозна баталія. Баталія не на жарт. Справа в тому, що сформована коаліція, яка вже працює в Бундестазі, не змогла досягнути домовленості щодо голосування за нову модель призову на військову службу. Але канцлер Німеччини Фрідріх Мерц налаштований рішуче. Призов буде. Військо збільшать. Як стверджують в уряді Німеччини, мають бути сформовані резерви в двісті тисяч. Згідно нової моделі військової служби, на першому етапі служба залишатиметься добровільною, другим етапом запровадять призов на військову службу шляхом лотереї. Якщо й це не забезпечить армії достатньої кількості солдатів, в країні відновлять обов'язковий призов.
Його не було з дві тисячі одинадцятого року. Тепер повертається, тому що російська агресія дуже близько. І Фрідріх Мерц на тлі таких ініціатив, звісно, втрачає підтримку німців, але я вважаю, що робить дуже правильно. Історія розставить крапки над «і» і в Німеччині також. Щодо зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна, яка поки що залишається інтригою, нібито. Але торговий представник США Джеймісон Грір розвіяв усі наші сумніви в тому, чи буде вона чи ні. Наприкінці жовтня в Південній Кореї на саміті АТЕС зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна заплановано. Грір повідомив про те, що навіть уже є час і дата цієї зустрічі. За його словами, китайська сторона починає розуміти необхідність пошуку іншого шляху в торгівельних відносинах з Вашингтоном. І Трамп висловився вчора стосовно саме таких торгівельних відносин з Пекіном, і його висловлювання спричинили падіння фондового ринку майже на півтрильйона доларів, друзі. США, каже, можуть припинити торгівлю з Китаєм у ряді галузей, зокрема, це стосується сої. Конкретно він написав про це в мережі Truth Social наступне. Я вважаю, що Китай навмисно не купує нашу сою і створює труднощі для наших фермерів, які вирощують цей продукт, що є ворожим економічним актом. В якості відплати ми розглядаємо можливість припинення співпраці з Китаєм у сфері виробництва рослинної олії та інших елементів торгівлі. Наприклад, ми можемо легко виробляти рослинну олію самі. Нам не потрібно купувати її у Китаї. І ця заява спричинила падіння американського ринку за сім хвилин відразу на чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, інколи Трампу краще жувати, аніж говорити. А от видання Wall Street Journal говорить про те, що зовнішній тиск на Китай не справляє ніякого враження в питанні його експортного потенціалу. Це дуже цікаві дані, друзі, на які я хочу звернути вашу особливу увагу. Китайський експорт зростає найшвидшими темпами за шість місяців. Про це говорять аналітики Wall Street Journal, і це незважаючи на американські мита. У вересні обсяг експорту з Китаю зріс на вісім цілих три десятих відсотка. Це важливо, тому що Китай експортно орієнтована економіка. Експорт – це їхні гроші, експорт – це їхній кисень, експорт – це їхня потужність. На вісім цілих три десятих відсотка в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, друзі. У серпні зростання становило чотири цілих чотири десятих відсотка. Поставки до США в річному вираженні впали на двадцять сім відсотків, продовжуючи тенденцію до зниження, що почалося в квітні. Але Китай пристосовується, тобто митний тиск на Китай не матиме довгострокової перспективи. Я, до речі, сьогодні буду це обговорити в себе на каналі із економічним експертом Іллею Несходовським. Тому слідкуйте за випусками, ви побачите багато цікавого. Експорт до Є С, другого за величиною торгового партнера Китаю, пише видання, зріс на чотирнадцять цілих дві десятих відсотка, що є найшвидшим темпом за більш ніж три роки. Поставки до країн Асоціації держав Південно-Східної Азії збільшилися на п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Економісти очікують, що ефект американських тарифів на китайську економіку, пише Wall Street Journal, буде обмеженим, оскільки прямі поставки до США тепер становлять лише близько десяти відсотків від загального обсягу експорту Китаю. Тому Трампу треба більше вивчати статистики. Але в будь-якому випадку війна Росії проти України спричинила суттєве падіння російської економіки, як про це сказав і Дональд Трамп, і про це говорить і Міжнародний валютний фонд. Вдруге, з початку літа він погіршив прогноз щодо темпів зростання саме російської економіки, і за новою оцінкою цього року В В П Росії зросте лише на нуль цілих шість десятих відсотка. У квітні прогноз був півтора відсотка. І прогнозує Ем Ве Еф, що у четвертому кварталі російське В В П почне падати на піввідсотка в річному вимірі. В двадцять шостому році російська економіка повернеться до зростання, яке, втім, складе лише один відсоток. Про це говорить Ем Ве Еф. І через удари дронів по Ен Пе Зе експорт нафтопродуктів з Росії морем у вересні зменшився на сімнадцять відсотків у порівнянні з серпнем до сім цілих п'ятдесят вісім сотих мільйона тонн. Але вони експортують і іншими шляхами, друзі. Втім, в будь-якому випадку удари по Ен Пе Зе дуже ефективні для нас. І тепер наостанок, друзі, вам новина з Одеси, яку вчора ми активно обговорювали в усіх ЗМІ через те, що президент України Володимир Зеленський припинив громадянство мера цього міста. В Одесі найближчим часом буде створено військову адміністрацію. Про це повідомив Зеленський вчора в вечірньому відео, і Зеленський призначить головою Одеської міської військової адміністрації очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Про це повідомляє видання «Думська» з посиланням на джерела. Лисак разом з головою ес бе у Малюком зустрічався вчора із Зеленським для обговорення російського паспорта Труханова, довкола якого і Труханова, і паспорта Труханова ще буде дуже багато зламано політичних списів, друзі. Я в цьому не сумніваюся. Поки що більше вам нічого з цього приводу коментувати не буду. Вивчаємо це питання, будемо обов'язково обговорити його на каналі. Тому не забудьте перевірити свої підписки. Дякую, що ви долучаєтесь до каналу. Як я вам говорив, відсоток тих, хто дивиться без підписок, суттєво зменшився, складає вже тепер сорок. Тому, будь ласка, запрошую вас, долучайтеся. Ще раз вам величезне спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.